двадцять друге квітня – Міжнародний день землі, що з-поміж інших вирізняється масовим проведенням природоохоронних заходів. Щоб донести до кожного важливість збереження того, на чому тримається життя, слів замало, потрібно діяти. У цьому переконані і учні навчальних закладів Борисполя, які на ганку будинку дитячої та юнацької творчості представили плакати, де чітко виражена їхня позиція по відношенню до захисту природи.
Закликаємо людей берегти природу і навколишнє середовище. Щоб люди знали, що цінність природи – це дуже важливо, тому що природа – це наше все. Ми дихаємо повітрям, ми п'ємо цю воду, так що не треба забруднювати нашу землю.
Організатори не поспішали визначати роботи переможців, бо кожна з команд підготувала показові виступи.
Ой, я, я була красою вечора, всім подобалась, але зараз я стала немодною, непотрібною своїй хазяйці.
Що ви? А от я ще донедавна прикрашала святковий стіл, ковбаска, салатик, а все, що не з'їли, у відро, у сміття, щось частинки залишились.
А мене в магазині пропонують задарма. Загортають усе – молоко, масло, навіть мило, шампунь. І що? Людина принесла додому і відразу ж у сміття. А за що?
Довільне бачення того, якими мають бути показові виступи, дозволило учасникам не лише говорити про проблеми захисту природи, а й необхідність її берегти. Ці заклики пролунали в пісенній формі.
Отже, нам треба об'єднатися дружно, зберегти, повернути і дніпрові річки. Ми будемо нести людям квітку надії, живоцвіт подаруєм вам усім.
Креативну кінцівку свого виступу представила команда школи номер один, коли перші букви висловів кожної з учасниць склали назву команди «Еколог».
Користуйся природою розумно. Організація боротьби зі смітниками. Ліси – легені планети.
Операція «Посади свою калину» – висаджування дерев.
Господарське використання природних багатств.
На прохання телеканалу «Бориспіль» команда «Еколог» представила свій девіз.
Нехай планета наша чиста процвітає людям на добро!
Учні школи номер вісім представили пісню на слова і музику Євгенії Задорожньої. Проблеми з технікою не дозволили команді викластися на повну, та все одно музична композиція не залишила нікого байдужим, за що отримала окрему відзнаку.
Я написала цю пісню з метою для, спеціально для екологічних агітбригад. Я її писала недовго, буквально ну, один день мені потрібен був для того, щоб надихнутися цією природою. Я гуляла багато, ходила багато, думала багато. Ну і спали такі ідеї щодо цієї пісні.
За показові виступи кожна з команд отримала подарунки. В конкурсі плакатів організатори виділили чотирьох фаворитів. Школу номер вісім за плакат «Майбутнє в наших руках». Школу номер один за плакат «Знищення зелених легень планети». Ліцей дизайн освіта за плакат «Бережи мене, бо я твоя земля». Та команду школи номер сім за плакат «Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин». Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».